Вітаю вас, шановні друзі. І що ж, у нас поєдинок розпочато. Alser і Svyatobor зустрічаються і бачимо. Пенков Максим, Прокопчук Валентин. Бачимо під номером нуль, якщо я не помиляюся, якщо правильно розумію. Все. Стартові заявки двох колективів ми. І так, Alser забиває. Alser зараз буде дійсно грати десь трішечки активніше. До речі, якщо взяти поєдинок неділю тому назад, Alser дійсно поступився. Ще момент може виникнути і забиває нас Svyatobor. І так, Alser забиває. Alser зараз буде дійсно грати десь трішечки активніше. До речі, якщо взяти поєдинок неділю тому назад. І ще момент може виникнути. Удар, голкіпер цього разу рятує. Цього разу дуже швидко виконує. Втрата м'яча і зараз е, бачимо Прокопчук. Прокопчук накручує суперника, Прокопчук пробиває, влучає. Гол дуже швидко команда. Передача. Передача вперед. І намагався там Новосаденко якраз і забиває зараз Svyatobor і виходить вперед. Що цікаво. Передача вперед.
Чудово обіграє на правому фланзі. Момент у штрафному майданчику. Але ми бачимо, як грає Огнєвий Денис. На, намагається боротися на кожному відрізку футбольного поля. Момент! Бачимо рикошет, стійка і все-таки є гол. Добиває у штрафному майданчику. Але ми бачимо, як грає Огнєвий Денис. На, намагається боротися на кожному відрізку футбольного поля. Момент! Далі просить, віддає на партнера. А саме Паламарчук намагається пробивати спереду, але втрачається м'яч. Бачимо відразу закидання від Алсер це більш технічна команда. І провал, зараз є момент, можна забивати. Ще один гол забиває зараз. Провал просто фантастика. Алсер це більш технічна команда. І провал. Тому що Svyatobor просто на крилах. І Прокопчук, момент, Прокопчука, удар, голкіпер, останній момент. Зміг зреагувати. Віддає Кучинський передачу, автор, до речі, забитого гола. Кучинський знов пробиває по воротах, вище воріт м'яч. При цьому моменті ніякого порушення. Продовжується гра. Svyatobor підхоплює м'яч і в простій ситуації помиляється і бачимо можливість для Алсера зараз провести свою атаку. Момент, передача, завершувати потрібно, удар, гол. Забиває. Можливість для Алсера зараз провести свою атаку. Логічне завершення. Там відразу вступає відбір Сенченко Антон і встигає відібрати м'яч. Зараз поки що надійно відіграють в захисті.
І що? Намагається накрутити всю оборону суперників. Давайте за цією атакою подивимося. Голкіпер рятує свій. І я вам скажу, якщо пробігати по хронології, і момент зараз удар. Alser активно бачимо, розпочинає знову поєдинок, як і в першому таймі навіть. Ем, просто поки удар і гол. Все-таки відзначається. Тільки хотів сказати, ем, просто комбінують між собою зараз. Передача на удар. Не влучає зараз по воротах. Шикарно. Передача. Покидає м'яч межі поля після удару. Відбувається удар. Бачимо, але ми бачимо, що нічого не змогли зробити. І таким чином втратили недалекові очки дорогоцінні. Синдикат. Удар! Поперечина! І ще один удар. Svyatobor прекрасно. Холодков. Холодков праворуч м'яч віддає. Удар по воротах. І вдається все-таки відбити потужні. Потрібно розіграти, нема кому віддавати передачу. Простріл виконується до штрафного майданчика. Є прийом. Новосаденко пробиває, потужно пробиває. Перевернути поєдинок, удар. Бачите, удари це здалеку, але це в руки голкіпера колективу. Цього разу пробивав нас Кан. Передача праворуч. Навіть удар відбувся. Покидає м'яч межі поля. І Новосаденко, бачимо, там пресингують суперників, вдається зробити. Паламарчук, що робить Паламарчук? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Як же ж гарно розіграно! І Новосаденко, бачимо, там пресингують суперник. Удар. Вище. І момент знову. Подача на дальню стійку була спрямована і бачимо, арбітр мовчить. І порушення в штрафному майданчику. Так.
І Мирко забиває. Дуже спокійно реалізовує момент і таким чином скорочує. Довгу передачу виконувати. Довга передача, там серія рикошетів, добивати потрібно, але Атарі віддав на Холодкова. Холодков пробиває небезпечно. Але на цьому наш поєдинок закінчиться. Svyatobor здобуває.